Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, 13 грудня. Мене звати Українчик. Синоптики прогнозують невеликий сніг у 5 областях нашої країни. Також відомо про похолодання у денний і нічний час, а разом зі зниженням температури повітря в усіх без виключень регіонах очікується сильний вітер. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю 13 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 13 грудня по всій країні вируватиме сильний вітер, а невеликий сніг очікується у 5 областях. Південь у Одеській області вдень від плюс 1 до плюс 3 градусів, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. У Запорізькій області термометри покажуть від 0 до мінус 2 градусів в світлі і темні години. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів вище за нуль, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Миколаївщині вдень плюс 1, мінус 1, вночі від мінус 1 до мінус 3.
У Херсонській області в денний час від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічний мінус 1, мінус 3. Невеликий сніг варто чекати в Криму. На Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і Одещині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині, на Волині і Тернопільщині вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 3, мінус 5. У Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічний мінус 2, мінус 4. У Рівненській області в світлі години від 0 до мінус 2, в темні від мінус 3 до мінус 5 градусів. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 1 до плюс 3, в нічні від 2 до 4 градусів морозу. На Хмельниччині вдень мінус 4, мінус 2, вночі від 4 до 6 градусів морозу. У Чернівецькій області вдень мінус 1, плюс 1, вночі від 2 до 4 градусів нижче нуля. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі від мінус 7 до мінус 9. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 6 до 4 градусів морозу, в нічні від мінус 4 до мінус 6. На Луганщині вдень від 4 до 2 градусів нижче за 0, вночі від 3 до 5 морозу. У Донецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень від 0 до мінус 2, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно і невеликий сніг. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, в нічні від мінус 4 до мінус 6. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від 3 до 1 градусу з позначкою мінус, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів.
У Дніпропетровській області в світлі і темні години доби мінус 2, мінус 4. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 3 до 1 градусу з позначкою мінус, в нічний від 4 до 6 градусів морозу. На Полтавщині в денні години від 4 до 2 градусів з позначкою мінус, в нічні від 4 до 6 градусів нижче за нуль. Невеликий сніг очікується на Дніпропетровщині. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 6 до 4 градусів морозу. У Житомирській області вдень від мінус 4 до мінус 2, вночі від 4 до 6 градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі і темні години доби мінус 6, мінус 4. На Київщині і в Києві у денний час від 5 до 3 градусів морозу, в нічний від мінус 5 до мінус 7 градусів. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 13 грудня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.